Are you ready? It's time for me to take it. I'm the boss.
Я не дуже розбираюся в політиці. Я то і у себе в Мічигані не дуже всіх знаю, але за херсонською політикою я слідкую. Ну як, почав нещодавно слідкувати, там з'явився такий хлопець, такий активний, безпартійний, чесний. І я думаю, що якщо Женя Руденко виграє вибори, то він зробить такі дороги, що ми прийдемо і будемо знімати нову серію «Форсажа» там. От дивіться, кулак – це Женя Руденко, а долоні – це корупціонери. Бам! У них не залишиться шансів. І я думаю, вибори – це така гнилувата віщ, але хтось же має прибрати весь цей мотлох. Був би я прописаний десь на ХБК чи на Шуміні, я проголосував би тільки за Женю Руденка, бо він же такий крутий, як я. Ну як і я, ну точніше, як мій герой з бійцівського клубу, може не спати тижнями, якщо цього буде вимагати місто. Я йому скажу, щоб він так не робив, так не треба. Я чув, у вас там у Херсоні багато різних кандидатів, і нормальних, і мутних, але є один такий собі Женя Руденко.
I looked to the scriptures for poetic truth, as well as the sort of historical stuff I become interested in. And of course, there was a historical Jesus. No, I'm talking about God.
А можете поподробній?
Oh, right. And do you see, the person of Christ is my way to understand God.
Ну, якщо коротко, то є такий красавчик, він отак рукою може зробити, і Херсон буде як Лас-Вегас. І на мене виходили люди з Манчестер Юнайтед, і навіть з Катару дзвонили, і пропонували 100 тисяч доларів в секунду.
And they were always first one and always the last one to go away. So I learned this kind of stuff.
Ну, я відмовився, і мій агент про це дізнався.
I remember sometimes when we did something bad or we lost some games, he kicked the chairs and he kicked the booths and everything, the waters, the drinks, and he saw reds and
Він, коротше, я не знаю як, і прибіг до мене в дім, отак прям в квартиру, почав мене бить ногою, і перевернув мій столик для макіяжа, отак всі гелі, скраби з пудрою розлетілись, він кричить, як кварцяний: «Кріс, ти дебіл, що за хуйня?» А я сміюсь і кажу: ти чув про Херсон?
it's unbelievable. But it was good.
Це Україна. І там є футбольний клуб «Кристал», ага, «Кристал», ну от.
And come
І кажу йому, отам мером має стати Женя Руденко, красунчик, красивей, ніж я.
and I had a conversation with Rudenko and I say, boss, I don't feel good.
І він такий розвиток може дати херсонському спорту, що я хочу закінчувати кар'єру тільки там.
And we are in a key moment in a league.
Yeah. So you say I'm complicated, but you've had me underrated.